Втрата сенсу життя равноцінна по силі енергії з тим, як Аліса падала в кролячу нору в казці «Аліса в країні чудес». Є багато простіру, є багато часу, але нема опори, не знаєш, на що спертися. І вже не так страшно, як ти впадеш і коли ти впадеш, а через те, що нема на що спертися і нема від чого відштовхнутися, щоб рухатися далі. Тому, коли ви втратили сенси, будь-з якої причини, знайдіть мінімальну опору, на яку ви можете спертись. Те, що ви можете робити тут і зараз. Маленькі дрібні речі. Перебирати щось, прибирати щось по квартирі, перекладати, волонтерська діяльність будь-яка, комусь допомагати, бути корисним. Іншими словами, шукайте сенс в сьогоднішньому дні, в сьогоденні. Так буде легше подолати втрату сенсу майбутнього. Бережіть себе.